У Польщі обрали президента. У другому турі з мінімальним відривом переміг представник опозиції Кароль Навроцький. Він консерватор та євроскептик. Проте спочатку, згідно з ранніми екзитполами, переможцем помилково оголосили його опонента, ліберального кандидата від керівної коаліції Рафала Тшасковського. Він навіть устиг виступити з переможною промовою.
Ja będę łączył, ja będę budował.
Я об'єднуватиму, я будуватиму, я справді буду президентом усіх поляків.
Naprawdę będę prezydentem wszystkich Polek i Polaków.
Я буду вашим президентом.
Będę waszym prezydentem.
Навроцький скептично налаштований стосовно Брюсселя та Києва. Він проти вступу України до НАТО та її прискореного вступу до Є С. Він також не підтримує лібералізацію законів, які стосуються абортів та сексуальних меншин. Як очікують, він користуватиметься своїм правом вето і блокуватиме деякі закони прем'єра Дональда Туска. Раніше це робив його попередник Анджей Дуда, теж представник консерваторів. Думки мешканців Варшави розділилися.
Jestem bardzo smutny i zawiedziony, że Polska, polski naród tak wybrał.
Мені дуже сумно. Я розчарований тим, що Польща та польська нація обрали цей шлях.
Myślę, są na pewno
Почуття, звісно, змішані. Такий мінімальний розрив свідчить про те, наскільки ми розділені як виборці, майже навпіл.
mieszane na ten moment, ale to, jak bardzo ten margines.
Bardzo dobrze się stało.
Я задоволений результатом, і це все, що я можу сказати.
Tyle i aż tyle mogę powiedzieć.
Я чекав на щось подібне. Сподіваюся, так буде й надалі.
Że spodziewałem się takiego czegoś.
За даними Державної виборчої комісії, Навроцький здобув п'ятдесят цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотка голосів, а Тшасковський – сорок дев'ять цілих одинадцять сотих відсотка. Явка в другому турі перевищила сімдесят один відсоток.